Уяви собі, липень 1518-го, Страсбург. Місто ще спить після ранкових дзвонів, але спека вже пробирається вузькими вулицями. Камінь під ногами гарячий, і від нього піднімається запах пилюки й старого вапна. Раптом двері одного будинку відчиняються, і на порозі з'являється жінка. Її звуть Фрау Трофеа. Звичайна міщанка, ніяких особливих прикмет. Хіба що в очах щось дивне, ніби тінь, яку ти не можеш розгледіти. Вона робить крок уперед, потім ще один. Ноги б'ють по бруківці ритм, якого ніхто не чує. Спершу здається, що вона просто спіткнулася чи підтанцьовує собі під настрій. Але минають хвилини, і ти розумієш – це не випадковість. Вона танцює. Без музики, без усмішки, без жодної ознаки радості. Двоє ремісників, що йдуть повз, зупиняються. Один посміхається. Та вона, мабуть, на весілля готується. Інший хитає головою. На весілля? Диви, вона ж одна і нікого немає поруч. Минуло вже півгодини. Її волосся, заплетене зранку, розтріпується, пряді липнуть до щік, на сукні темніють плями поту, а поділ зачіпається за камінь. Дихання стає важким, плечі рухаються в такт із ногами. Люди збираються в маленьке коло. Дехто сміється, інші з цікавістю нахиляються вперед, намагаючись зрозуміти, що це таке. Година. Її черевики стираються об бруківку, чути шурхіт шкіри, що тріскається. Вона танцює далі, наче хтось невидимий смикає її за нитки. Сонце сідає, з вікон тягне запах свіжоспеченого хліба і тушкованої капусти, але вона навіть не піднімає голови. І ось настає ніч. Ліхтарі кволо світять, від річки тягне вогкістю, десь гавкає собака, а вона все там. Вона не впала, не зупинилася, не сказала жодного слова. Просто рухається. І тепер у натовпі ніхто вже не сміється. Всі стоять тихо, бо десь в глибині ти відчуваєш, що це не просто дивний танець. Це початок чогось, що захопить більше, ніж одну жінку.
Ти, мабуть, помічав, як сміх або зивок передаються від людини до людини. А тепер уяви, що так само може заразитися рух. Минуло кілька днів, відколи фрау Трофеа почала свій дивний танець. Вулиця, де вона танцює, стала справжнім видовищем. Тут і ремісники після роботи, і господині з повними кошиками, і дітлахи, які визирають за спин дорослих.
Одного ранку, коли сонце тільки почало розганяти тіні, до неї підходить інша жінка. Її руки тремтять, але вона робить крок і зливається з ритмом, наче завжди знала ці кроки, хоча музики немає. Її обличчя напружене, погляд спрямований кудись крізь людей. Потім виходить чоловік у полотняній сорочці, босоніж, із пілом на щиколотках. Його ступні швидко набирають темп, і він уже не зупиняється. Ще за годину до танцю приєднуються двоє підлітків. Сміються, жартують, але за кілька хвилин на їхніх обличчях теж з'являється те саме зосереджене, дивне вираження. Вони ніби забувають, хто поруч, і просто рухаються в такт, якого не чує ніхто інший. І тепер уже десятеро людей рухаються ніби пов'язані одним невидимим канатом. Їхні ноги відбивають удари по каменю, і ти починаєш чути цей ритм скрізь, навіть у стуканні дерев'яних коліс воза, що проїжджає повз. Запах поту, спеки і пилу стає густим, липне до шкіри. У глибині провулку пекар виносить лоток свіжого хліба, але ніхто з танцюристів навіть не обертається. Хтось падає на коліна, намагається вдихнути глибше, але через мить знову підводиться. Один хлопець збиває пальці до крові, проте продовжує. Вони не розмовляють і не дивляться один на одного, але кожен відчуває – зупинитися неможливо. Для стороннього це виглядає як дивна вулична забава. Але якщо постояти поруч довше, ти зрозумієш, тут немає веселощів, є тільки рух, що забирає сили і розум. І з кожним днем цей рух захоплює нових людей. Ще вчора це була одна жінка, сьогодні двоє десятків, а завтра, здається, танцюватиме все місто.
Минув тиждень від першого кроку фрау Трофеа, і тепер здається, що весь Страсбург б'ється в одному ритмі. Неважливо, чи ти йдеш до ринку, чи повертаєшся з майстерні, десь обов'язково побачиш когось, хто танцює. І це не веселе кружляння під музику, це безжальний, виснажливий рух, від якого не можна втекти. На площах, у вузьких провулках, навіть під арками міських воріт – танцюристи. Їх уже більше сотні. Сонце пече, камінь під ногами нагрітий, наче розпечена сковорода, і кожен крок – як опік. Люди спітнілі, волосся прилипло до облич, поділ сукні важкий від поту. Вони не зупиняються, навіть коли сорочка рветься, а босі ступні залишають червоні сліди на камені. Дехто падає. Ляпання тіла об бруківку чути глухо, але через хвилину той самий чоловік або жінка підводиться і знову починає відбивати ритм. Один ремісник, кажуть, упав тричі за день, але жодного разу не залишив площу. Його губи потріскані, погляд порожній, та ноги все одно рухаються.
Міські лікарі збираються в ратуші. Вони сперечаються, гортають товсті книги, нарешті приходять до висновку – це надлишок гарячої крові. Єдиний спосіб вилікувати – танцювати, доки хвороба не вийде з тіла. І ось влада наказує звести на центральній площі поміст. Наймають музикантів, барабанщиків, скрипалів, флейтистів, їм платять, щоб вони грали день і ніч. І тепер у місті чути ритм не лише від кроків, а й з інструментів. Скрипка тягне мелодію, барабан задає важкий, майже військовий темп, а флейта пронизує повітря, змушуючи серце битися швидше. Це тільки підливає масла у вогонь. До танцю приєднуються ті, хто раніше стояв осторонь. Музика наче розпалює в них той самий невидимий вогонь. І ось уже площа заповнена до країв. Старі, молоді, чоловіки, жінки – усі б'ють ногами по дошках сцени і по камені, і в голові звучить один єдиний ритм. Але разом з кількістю танцюристів росте і кількість тих, хто більше не підводиться. Люди починають шепотітися про смерть від танцю, а музика не стихає.
Серпень 1518-го. Площа Страсбурга гуде, наче величезний барабан. На помості, який звели на наказ міської ради, музиканти грають без упину. Барабани відбивають важкий ритм, скрипки тягнуть протяжні, майже плаксиві мелодії, флейти ріжуть повітря різким свистом. Здається, що сам камінь під ногами тремтить від цього звуку. Лікарі у темних мантіях і ковпаках стоять осторонь і спостерігають. Вони впевнені, чим більше вони танцюють, тим швидше вийде хвороба. Це офіційна позиція, записана в міських протоколах. І саме тому влада платить музикантам, щоб ті розгойдували натовп. І натовп рухається. Піт тече по обличчях, спинах, стікає під подоли. Запах гарячого тіла і кислуватий дух поту змішуються з ароматом хліба, що печуть у пекарнях. Але для танцюристів ці запахи вже нічого не значать. Вони не бачать і не чують світу поза ритмом. Час від часу хтось падає. Іноді це тихе опускання на коліна, іноді важкий удар тіла об дошки сцени. Один чоловік упав просто під ноги музикантам, і скрипаль мусив відступити, щоб не наступити на нього. Люди, що падають, часто не встають. Кажуть, що за один лише день серце зупинилося в кількох танцюристів. Та музика не стихає. Барабан продовжує бити, як серце чудовиська, яке ніхто не може вбити. І кожен удар ніби змушує ще когось увійти в ритм. Стоїш осторонь, думаєш, що тебе це не зачепить, але через хвилину ловиш себе на тому, що твоя нога вже відбиває такт. Місто розуміє, що щось пішло не так. Вони хотіли вилікувати, а тільки погіршили.
Але тепер уже пізно відмотати назад, бо натовп у ритмі – це як ріка в повінь. Якщо вона вирвалася, то ллється, доки не знайде вихід ззовні.
Наприкінці серпня все раптом почало стихати. Спершу ніхто не помітив. Музика ще грала, натовп ще рухався, але між танцюристами з'явилися прогалини. Хтось сідав на край помосту і більше не підводився. Хтось ішов, похитуючись до провулка, і зникав у темряві. Міська рада вирішила діяти інакше. За порадою священників, тих, хто ще продовжував танцювати, відправили до каплиці святого Віта за кілька миль від Страсбурга. Це місце вважалося цілющим від нервових і одержимих станів. Дорога туди йшла через поля, де вже пахло осінню, скошеним житом, сухими травами, прохолодою вечірнього вітру. У каплиці було тихо й темно. Свічки кидали жовте світло на кам'яні стіни. Там хворим знімали червоні туфлі, у яких, за повір'ям, сиділо прокляття. Їм давали хліб, воду і відпочинок. І дивно, але більшість після цього справді зупинялася. Вони засинали, а прокинувшись, уже не відчували того нестримного ритму в тілі. Чому це сталося, ніхто так і не дізнався. Лікарі писали у звітах: гаряча кров спала, організм очистився. Священики казали: гріхи відпущені. Сучасні історики сперечаються: отруєння зерна споринію, яка викликає галюцинації, чи масова психогенна істерія. Але доказів, які б поставили крапку, немає. У міських архівах залишився сухий запис. У липні місяці року Господнього 1518-го багато мешканців Страсбурга танцювали без упину, аж доки смерть або милість Божа не зупинили їх. І зараз, коли йдеш старими вулицями міста, чуєш, як під ногами хрумтить камінь, бачиш ті самі балкони з різьбленого дерева, що й 5 століть тому, мимохід ловиш себе на думці: а що, як ритм ще живе десь у глибині, чекає? І одного дня серед спеки й запаху свіжого хліба хтось знову вийде на вулицю і зробить перший крок.